Привіт всім моїм підписникам, також гостям мого каналу. Я рада кожному, хто заходить на мій канал. Перед собою ви зараз бачите прев'ю двох моїх робіт. Це прев'ю двох моїх процесів, які брали участь уже у другій половині серпня місяця. М'ячики мені якраз вибрали цих два процеси. Першим йшов процес Ідилія. Це третій тиждень серпня місяця я вишивала цей процес ідилію. Зараз я вам покажу, так як в попередньому відео ви мали бачити вже, на якому етапі я мала цей процес, і зараз я покажу вам, наскільки я просунулася в ньому, скільки я вишила. Бачите перед собою якраз відшив цього процесу вже. Як в тому відео я вам казала, що я буду йти не в цей бік, бо я планувала йти низом, але я передумала і пішла оцим боком. І як можете бачити, що я вже оцю частинку відвишивала. У мене тут колона якраз вималювалася, як гарно так чітко цю колону видно. І тут теж є водойма частково, перила завершилися, листочки тут проявилися і частково водойма. На цьому процесі я вишивала з цей процес 16.08 по 24.08. 8 днів я взяла на цей процес і вишила 1274 хрестика. Добавила я якраз до цього процесу. Ну, а так як в мене цей процес випадав двічі, я перший раз вишивала його перший тиждень серпня місяця, то я вишила 1734, а тепер вже третій тиждень цього місяця, це вже другий раз мені випав.
Цей процес я вишила 1274. Якраз от на блокнотику ми зараз будемо це бачити. Якраз ідилія двічі попалася. І разом я вишила в цьому місяці, на цьому процесі 3008 хрестиків. Цьому процесу дуже пощастило, і на 3000 процес просунувся. А наступним уже завершував місяць серпень. У мене процес «Сходи в парк». Оцей хороший процес, дуже яскравий, гарний. Так же само я теж немало вишила і на цьому процесі, зараз вам покажу. Це є мій процесик, який багато вже вишито. І я вишиваю деревце. Якраз планувала вишити оцю верхівку, я якраз його вишила, цю верхівочку. По плану я якраз мала оце вишити, і я свій план виконала, вишила оцю ділянку, і моє дерево, це от таке вишневе, на 249 хрестиків збільшилося. В цьому місяці я виділила з 24 по 30 7 днів на цей процес, і вишила на ньому 2049 хрестиків. Якраз я той план, що я хотіла, це завершити, цей верхушок, і я його закінчила. І тут, як ми бачимо, ще трішечки мені оця частинка ще залишилася. Ну, це є тут трошки достатньо. Можливо, буде на 2-3 рази. Ну, я вже по ходу дії буду дивитися, кожен раз буду прибавляти для того, щоб завершити вже цей процес. Тому що я його планую цього року якраз завершити, щоб він пішов на завершення. І я постараюся його завершити. От на такому етапі зараз мої процеси так гарно просунулися. У мене просто було багато часу.
І цей місяць так само у мене був доволі такий вишивальний серпень. Зараз ми з вами підсумуємо, зробимо підсумок. Взагалі ми підсумок самого цілого серпня. На такому зараз я таку от вам на етапі таку розложу, щоб ви трошки спостерігали за відшивами. Візьму блокнотик і ми підведемо підсумок. Як бачите, по блокнотику, так, в мене в цьому місяці брали участь тільки 3 процеси. Двічі випадало ідилії. Один раз я відшила пару хрестиків на процесі вовки, і також пощастило ще процесу «Сходи в парк». І як бачимо, що і на ідилії я просунулася 3008 хрестиків я вишила. На вовках 1788, а «Сходи в парк» 2049. І всього за весь місяць я вишила 6845 хрестиків. Тож рахую, що серпень був не менше продуктивніший, ніж липень, хоча в липні чуть-чуть більше в мене було, 7047, але в цьому місяці чуть-чуть менше, 6849, але місяць був такий хороший, вдалий. От на такому етапі в мене зараз мої процеси, як ви можете бачити. Це процеси, які завершували серпень місяць. Отак мої процеси вишилися, просунулися і один, і другий. Ну, а зараз ми беремо кубики, не кубики, а тенісні м'ячики, я вибачаюся. І зараз будемо вибирати ще два процеси на вересень місяць, на першу половину вересня місяця. Мій кошечок такий з м'ячиками. Бачите, тут мої м'ячики. Тут є 6 м'ячиків. У мене в процесі йде 4 роботи, плюс 2 м'ячика, плюсик і мінуска. І ми зараз будемо вибирати два м'ячика, які два процеси будуть розпочинатися у вересні місяці.
Мішаємо. Так, і покажу вам перший, це є перший номер. За першим номером ми зараз глянемо. За першим номером в мене йде процес «Сходи в парк». Це цей процес, який завершував серпень місяць. І я його буду, це є цей процес «Сходи в парк». І вересень місяць я буду розпочинати саме з цього процесу. Бачите, саме процес хоче, щоб я його дуже, напевно, ця картина хоче, щоб я її якнайшвидше вишила. І вона тепер почала мені частіше випадати, щоб я її таки довела до завершення. А зараз ми виберемо другий м'ячик на другий процес. Номер 1 знову. Ні, двічі я не буду брати. Давайте тако, перший номер я відкладу. Ми виберемо другий м'ячик. Другий м'ячик, щоб ще якийсь номер випав, аби в мене були два різних процеси. І процес номер 4. Буде процес номер 1 і процес номер 4. Четвертий у мене є Ідилія. Так, під четвертим номером Ідилія. То значить, в мене вересень місяць, я розпочинаю знову з цих двох процесів. Першим буде в мене вишиватися «Сходи в парк», а другим буде вишиватися Ідилія. Так, то це якраз є плани на початок вересня місяця. Зараз я ще раз вам покажу цих два процеси. Я вже раз вам показувала. Зараз ще раз вам покажу, на якому етапі зараз вони знаходяться. І розкажу плани Де я буду вишивати. Першим, який буде йти, це буде йти «Сходи в парк». Першим вересні я буду розпочинати з цього процесу. І планую я, зараз вам покажу, буду, напевно, оцю, тут буду вишивати, оцю частину. Поки що ще це дерево не буду завершувати, хочу тут вишити, оце ось вишивати, щоб це от зрівняти з цим деревом, тут частково він вишитий, щоб його зрівняти, оцю частину хочу вишити. Так, то по плану я беруся вишивати цю частинку. А на ідилії в мене отак зараз йде така частина. І я продовжу сюди вверх. Оце от. Оце хочу теж зрівняти, вирівняти разом з цією колоною, бо я тут колону більше захопила, більше її вишила. І цю частину хочу вишивати. Так, то я собі вже плани намітила. Зараз буду зап'ялювати п'яльця, буду підготовляти перший процес, який мені випав, і тоді на наступному відео я вам покажу, що я вишила на цих двох процесах. А наразі я вам дякую. Дякую за те, що ви підписуєтеся на мій канал, що ви слідкуєте за моїми відшивами і вболіваєте за моїми процесами. Уже навіть є в деяких підписниках в мене любімчики, одним подобається і «Сходи в парк», одним подобаються вовки мої, які я вишиваю, і з радістю вони спостерігають за відшивами. Так то я вам за це вдячна. Буду продовжувати далі вишивати, показувати вам результати моїх відшивів. І дякую за те, що ви спостерігаєте за ними. Ну, а наразі я з вами прощаюся. Бажаю найперше це мирного неба, бо зараз дуже важкий час у нас. Ну, я знаю, що ми сильні, ми вистоїмо. І також бажаю всім легких хрестиків, шустрої голочки, веселих бісеринок і щоб ви знаходили більше часу для свого хобі, для вишивки. А наразі я з вами прощаюсь, і ми зустрінемося у наступному відео. Пока-пока.